За несколько месяцев пребывания в зоне боевых действий доброволец из отдельной штурмовой роты «Карпатская Сечь» с позывным «Богомол», конечно, не раз бывал под артобстрелом и при случае охотно показывает журналистам последствия работы артиллерии противника.
Прямо перед машиною. Впала. Новенька, свіжа. Ні уроку так. І вони, до речі, доста гострі. Метал він же від взриву рве його як бумагу. І через це воно гостре йде. Оце міна вісімдесят два. вісімдесят два міліметри. От видко осколки, як вони. Та якщо рядом падає, людина без бронежилета, вона може людину прошити насквозь.
Также приезжающие в АТО волонтеры иногда получают от Богомола такие своеобразные сувениры – осколки и остатки ракет «Градов». Сувениры с двойным, а то и с тройным смыслом, которые и через годы после окончания войны будут напоминать о смерти, которую, возможно, кому-то принесли, и о том, что в будущем нужно сделать все, чтобы больше никогда не допустить такого.
Є багато осколків. Є і Це ми його обламали. Таких от градів, от таких от невеличких кусків металу. Наші хлопці загинули. І ще багато вони нам шкоди принесуть. І після війни, як війна закінчиться, я думаю, не один рік ще будуть ходити люди розмінірувати поля, бо дуже багато є мінів, які не розірвалися, і багато прийдеться розмінірувати. І не тільки поля, і дома, і посадки теж, розтяжки, міни. Оце все прийдеться ще не один рік. Я думаю, десь років п'ять це точно. Прийдеться тако ходити по городам, по полям, собирати, шукати, розмінірувати з металоіскателями, щоб люди не загинули після війни від от таких от подарків, які нам залишаються сепари, що прийдеться ще довго нам вигрібати це все. Ну, тому що коли після війни, як будуть засаджувати поля, то трактора як будуть їхати, і не думаю, не один підірветься. Ну, дай Боже би, звісно, цього не було, но подарки ще довго прийдеться такі собирати.